Дивіться, яке найважливіше питання я маю перед тим, як ми почнемо. 20 хвилин тому я погодувала грудьми свою дитину. 40 хвилин ми з вами мінімум будемо спілкуватися, і годину ще вона спатиме. В мене попереду 2 години без дитини. Чи можна мені випити вина і скільки, якщо так? Я ще жодного разу не пила.
Але у вас бутилка відкрита.
<laughs> Це вино мого чоловіка.
Ну, добре, гаразд, зараховане виправдання. Насправді, ми маємо давати такі рекомендації, які не є, ну, типу, а от я особисто так вважаю. Я, як лікар, коли я даю поради, я маю на щось спиратися, на сучасні наукові дані, на дані досліджень. І так, дійсно, це досліджене питання, як швидко алкоголь проникне в грудне молоко, в якій кількості, але є індивідуальні особливості. Тому на широкий загал я не можу сказати, так, пийте, це буде безпечно. Ну, безпечно з точки зору якої? Чи проникне алкоголь в молоко? Ми не можемо знати точно, з якою швидкістю він проникне туди, як швидко він звідти буде виводитися. Чи безпечно буде мама, яка доглядає за дитиною в стані легкого чи більш важкого алкогольного сп'яніння? Це теж питання, тому що вживання алкоголю порушує відчуття адекватності, критичності, поняття про безпеку і певні дозволені межі. Тому безпечних доз алкоголю насправді не існує. І якщо це спосіб розслабитися, повірте, є багато інших способів розслаблятися.
Так.
Якщо є якісь проблеми, стресова ситуація, то алкоголь їх теж не вирішить. І коли ви вживаєте алкоголь, оце відчуття легкості, піднесення, таке все гарненьке робиться на деякий час. Насправді оці медіатори задоволення, хімія мозку, вони не беруться з бокалу з вином, ви їх позичаєте у свого завтрашнього дня, тому завтра вам буде знову важко і навіть важче, ніж сьогодні до вживання алкоголю. Тому це нічого не вирішує, будь ласка, розслабляйтеся іншими способами і не вживайте, будь ласка.
Це бокал для алкоголю, це бокал, який я завчасно принесла з... Ні, не горілкою, просто <laughs> чистою водою. Тобто, що?
Правильний вибір.
Треба пити воду, і поки ГВ взагалі ні-ні, чи все-таки є якийсь варік? Я читала про безпечні дози, вина стільки-то, якщо 2-3 години після того ти не годуєш грудьми.
Ну, питання ж не тільки в годуванні. Як мама в стані сп'яніння буде доглядати за дитиною?
Ну, дивлячись, скільки випити. Якщо так ковточок вина, то, думаю, нормально може бути, ні?
Ну, як? Ну, За що ми торгуємося зараз?
Я намагаюся зрозуміти, чи можна, чи є безпечна доза, яка не потрапить до дитини через грудне молоко.
Ні.
Якщо є, то яка вона?
Ну, це також залежить від частоти годувань, від сили потоку молока, від швидкості фільтрації крові, утворення молока, від активності алкоголь-дегідрогенази в печінці. Я не можу дати загальну рекомендацію, як швидко кожна з наших слухачок перетравить цю дозу алкоголю, <laughs> правда?
Оці таблички, тобто, не можна вірити.
Я ще раз повторюся, якщо можна не вживати, не вживайте.
Да.
Якщо можна розслаблятися, відволікатися іншими способами, робіть це, є альтернативи насправді. І грудне вигодовування, воно триває дійсно довго, але це не значить, що ви маєте бути засмученими, невеселими, тому що ви не можете вживати алкоголь і на цьому життя закінчилось. Ну, є інші способи, тому я проти вживання алкоголю мамам з маленькими немовлятами, чесно.
На 100%. Клас. Тоді ми переходимо на воду і розпочинаємо епізод «А чому ваша дитина не?» з Лідією Бабіч. Наше перше питання. Боже, я підібрала найгірші фрази, які донімали мене всі 10 місяців мого материнства. Перше. Та дайте дитині дурника, ну або соску. Що ж вона так кричить, ви так всім полегшите життя. В